У нас буде тема, яка тягнеться вже декілька років, і вона, знаєте, вона про боротьбу, власне, місцевих мешканців за свої права з тими, хто, мабуть, більше, скоріше дбає про свою користь. Мені, принаймні, так здається. А справа в тому, що свого часу мешканці п'яти громад Харківщини, це, власне, Харківська громада, Височанська, Хорошівська, Безлюдівська, Мереф'янська та Південна, вирішили зробити ландшафтний, рекреаційний ландшафтний парк. Ну, дуже благородна справа, і не просто так, а згідно з європейськими нормами, бо ця ділянка занесена в європейський реєстр, може, я трішки зараз неправильно кажу, мене поправлять, звісно, але він є на картах природних земель, цінних земель і так далі. В 2021 році вперше вони, ну, власне, добилися того, щоб міська і обласна влада погодилися з цим, почала допомагати, але виявилося, що за декілька років до того компанія «Нафтогазрозробка», яка є структурною частиною відомої компанії «ДТЕК Нафтогаз», це компанія Ріната Ахметова, намагається там проводити геолого-розвідувальні роботи, щоб потім, якщо знайдуть якісь викопні копалини, почати розробку газу і нафти. Ну і суд начебто це все призупинив ще 21-го року, але знов якісь такі почалася тяганина або дії з боку компанії неприємні. І от сьогодні, власне, на цю тему будемо казати детальніше, по-перше, з